Скорочення пологового відділення не буде. На сесії проголосували за скасування відповідного наказу. За словами депутатки Чернівецької міської ради Яни Брус, лікарня має необхідний ресурс для функціонування відділення.
Комісії надали повністю усі фінансові документи, і ми комісію їх в понеділок розглядали. І тільки надходжень від ен ес зе у вистачає на вісімдесят відсотків від надходжень ен ес зе у вистачає на заробітну плату колективу. Це ми ще не врахували їхні платні послуги, ми не врахували інші моменти.
Іншим пунктом рішення депутати дали доручення підготувати нову редакцію колективного договору з урахуванням дотримання усіх належних соціальних гарантій.
Цим проектом рішення ми скасовуємо не тільки цей наказ перший, який був створений щодо оптимізації, ми доручаємо також управлінню охорони здоров'я в терміном у місячний срок підготувати новий колективний договір. Адже у існуючому колективному договорі усі матеріальні допомоги, премії стосуються тільки адміністрації і абсолютно не стосуються медичних працівників, що є порушенням Трудового кодексу.